Сварку з чоловіком вирішила за допомогою ножа. На Одещині поліцейські затримали жінку за підозрою в вбивстві. Зловмисницю взято під варту. За скоєне жінці загрожує до 15 років ув'язнення. Подія сталася в ніч на 8 листопада в одному із сіл Великобуяльницької громади. Про смерть 34-річного чоловіка поліцейським повідомили медики. Слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, прибувши на місце події, попередньо встановила, що між 27-річною жінкою та її цивільним чоловіком під час хмільного застілля виникла сварка, в ході якої останній ображав співмешканку нецензурною лайкою. У ході конфлікту жінка схопила зі столу ніж і кілька разів вдарила ним чоловіка у груди. Потерпілий помер на місці до приїзду лікарів. Тіло чоловіка поліцейські направили судово-медичним експертам для встановлення точної причини смерті. З місця злочину слідчі вилучили низку речових доказів, в тому числі ніж, які також скерували на експертизу.
Слідчі повідомили жінці про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачено за цей злочин 15 років позбавлення волі. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.